Чоловік завжди повинен казати своїй коханій: «Ти гарна, я так пишаюся тобою. Ні, ні, дві пляшки вина – це небагато. Лікарю, у мене слабкість і нежить. Значить, ви слабак і сопляк. З вас 2000 гривень. Бик з левом п'ють пиво. Леву телефонує дружина. Так, Люба, з биком пиво п'ємо. Вже допиваємо. Щось купити? Зрозумів, скоро буду. Цілую. Бик обурено. Ти ж цар звірів. Доведи, що ти мужик. Грюкні кулаком по столу. Ти, бик, не плутай. Це в тебе дружина корова, а в мене левиця. Що таке нічого? Це півлітри на двох. Якщо ви досі чекаєте подарунок від чоловіка на День закоханих, запам'ятайте, що це День закоханих, а не одружених.